36-та окрема бригада морської піхоти, мій позивний професор. Чому такий позивний? Тому що я був вчителем англійської мови і літератури.
Так, військова частина А2802. Сьогодні ми завітали до міста Миколаїв, де будемо передавати купу інструмента, важливого інструмента для Збройних сил України. Тут у нас набори. Одні з найвеликих наборів — це 216 одиниць професійного інструменту, який не буде вас підводити.
Набори, да, такі. Видно, що дуже багато чого є, що нам знадобиться. Але я не очікував, що будуть такі здорові набори. То я бачу тут не просто ключі, там і пласкогубці, і спеціальні американські якісь. Є чим працювати, це дуже добре.
І домкрат.
Я думаю, що так буде тепер набагато зручніше і швидше. Що зараз будь-яка допомога, будь-яка підтримка, вона важлива. Дякую за те, що наближаєте нас до перемоги. Ну і слава Україні!
Героям слава!
Все, ще раз дякую.
І це не злочин.